Виконуємо вправу 9 до параграфа 9 за підручником «Інформатика 7 клас» авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2024 року випуску. Думаю, що інформацію про іграшку тауматроп ви можете знайти і самі, нічого тут складного немає. А якщо захочете виготовити самостійно, то знайдіть в YouTube приклади, як вона виготовляється. Отже, запускаємо редактор презентації PowerPoint. Я буду використовувати PowerPoint 2021, але немає різниці, яку саме версію ви будете використовувати. Змінимо макет першого слайду. Для цього на вкладці «Основне» відкриємо макет та виберемо пустий слайд. І створимо ще 19 таких слайдів. Для цього натискаємо на кнопку «Новий слайд». Отже, всіх порожніх слайдів має бути 20. Переходимо на перший слайд і додамо малюнок на даний слайд. Для цього переходимо на вкладку «Вставлення». В групі зображення вибираємо зображення, цей пристрій. У мене папка з малюнком знаходиться на робочому столі у папці «Коник». Вибираємо перше зображення, вставити. Тепер на другому слайді вибираємо друге зображення. Ну, я думаю, принцип зрозумілий. Поки не додамо всі 20 слайдів.
Повертаємося на перший слайд. Перейдемо на вкладку «Переходи» та налаштуємо автоматичну зміну переходів через 0,1 секунди. Має стояти ось тут прапорець. І ставимо 0,1. І це має бути для всіх слайдів. Через це натискаємо на кнопку «Застосувати до всіх». Переконуємося, що зміни застосовані. Тепер запустимо презентацію. Показ слайдів спочатку. Завершено. Ми побачили ніби анімацію даного коника. Можна зробити насправді ще гарніше. На вкладці «Показ слайдів» вибираємо «Налаштувати показ слайдів» і ставимо прапорець безперервний цикл до натиснення клавіші Escape. Окей. І бачимо, тепер анімація не припиняється, поки ми не натиснемо на клавіатурі клавішу Escape. Ну або правою кнопкою завершити показ. Можете спробувати ще змінити час переходу між слайдами, ну я думаю, в принципі, ви вже зрозуміли. Давайте збережемо файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Зберігайте у власній папці з іменем вправа 9-1. Зберегти. Пункт 2 зробили, тепер переходимо до пункту 3. А для цього відкриваємо редактор двовимірної анімації TupiTube. Це вікно закриваємо, якщо воно у вас відкрилося. Для початку створимо новий проєкт. Для цього вибираємо файл, новий проєкт. Називаємо проєкт вправа 9-2. Хочете, можете назвати своє ім'я, опис даного проєкту, наприклад, мій перший проєкт. Вибираємо профіль 640 на 480. І бачите, автоматично змінився розмір на 640 на 480, якраз такий, який нам потрібний. Кількість кадрів залишайте 24. Якщо тут не 24, то ставте 24. Натискаємо цю кнопку «Гаразд». Це створено. Тепер додамо декілька фігур. Для цього на панелі інструментів. Ну, для початку вибираємо прямокутник.
Малюємо якийсь такий прямокутник. Якщо щось не так, вибираєте інструмент вибір об'єкта. Ось за середину можете перетягувати. А от за ці кутові маркери можете змінювати розміри. Ну і останні дії завжди, пам'ятайте, можна відмінити. Додамо ще також трикутник. Та вибираємо інструмент еліпс і малюємо їм коло. Щоб було у вас точно коло, затискаєте клавішу Ctrl на клавіатурі. Поміщаємо ось так. Тепер додамо анімацію для даного кола. Ось тут вибираємо анімація переміщення. І ось праворуч з'явилося таке вікно. Назвемо анімацію, наприклад, стрибок. Натискаємо ось цю кнопку Створити нову анімацію. Вибираємо наше коло еліпс та ставимо перемикач Задати шлях. Тепер клацаємо лівою кнопкою миші над трикутником. Бачите, з'явилася ось така лінія і квадратик. І десь ось тут. У нас дане коло еліпс буде рухатися по параболі. Але це в нас зараз трикутник зроблено. Для того, щоб створити параболу, потягнемо за цей квадратик. Робимо, щоб воно виглядало як парабола. Та підтверджуємо збереження анімації. Натискаємо цю кнопку. Зверніть увагу, що у нас з'явилися ось тут кадри, а саме 9 кадрів. І тепер подивимося наш результат. Для цього переходимо на програвач.
У зв'язку з тим, що 9 кадрів це надто швидко пройшло. Наше коло досить таки швидко пройшло. Ще раз запустимо. Відтворити, натискаємо кнопку. Ви звернули увагу, що коли в нас відтворюється, то наш прямокутник з трикутником зникають. На це зараз не зважайте, воно так і треба. В наступних вправах це буде змінено. Якщо ми перейдемо, наприклад, на наступні кадри, то бачимо, що трикутник та прямокутник там не відображаються. Тепер давайте збережемо файл, зберегти проєкт, або зберегти проєкт як перший раз немає різниці. І збережемо власній папці, ім'я вже в нас є. Зберегти. На цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!